Вітаю вас, друзі. І з вами знову я. І життя в селі, як воно є. А життя в селі повне круговерті. Всі чимось зайняті, всі щось роблять, хоча сьогодні неділя. Нікого ніде не побачиш. І так в селі людей обмаль, а в неділю ж тим більше. Ну, маємо те, що маємо. Я вже йду додому з роботи. У нас падає дощ. Дощ до нас, походу, прийшов з Польщі. Калабанів ціла купа. Але нічого, я навчилася їх обходити, щоб менше ноги мочити. Ну, не все так виходить, як я хочу. Завжди щось трапляється. Ой, перебіжу ці калабаньки, тоді включуся. Так, друзі, нарешті дійшла я до своєї улюбленої дороги. Я завжди кажу, що <clears throat> тут сама найкраща дорога, бо тут вона трішки з горбика і все, вода спливає. Ну, сьогодні не той день, бо зверху падає дощ. Не сильний, але росить. І в нас, як завжди, калабанька на калабанці. Чи калюжа на калюжі. Хто як хоче собі, так розуміє. Наша річечка невеличечка. Усе цікаво і все якби по-домашньому. Бо якби рідне село, рідна моя країна, Де б ти не був, тебе завжди тягне додому. Чи то болото, чи то не болото, немає різниці, тебе завжди тягне додому. Нічого, зараз ще трошки і буду вдома. А дома треба буде знову щось сьогодні готувати. Не без того, бо завтра понеділок, як Бог поможе дочекати. І завтра буде інша робота. Завтра не буду мати часу стояти біля кухні, як хто зі мною вже давно знає, що газу природнього ми не маємо. Ми кочегаримо бабусину пічку дровами. Цього ми не боїмося. Нічого страшного в цьому нема. Ну, звичайно, тільки проблематично розкочегарити. Бо газ включив і на газі вже все кипить за 5 хвилин. На кухні того не доб'єшся за 5 хвилин. Треба хіба мати дуже сухі дрова, щоб того добитися. Але нам не страшно. Добре. Зараз треба буде в ці великі. Ой. Ой, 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 ой. Ось ці великі калабаньки перейти. І далі вже буде недалеко додому. О! Федя! Федя! Ти ходив до нас на кавалерку? Федька. Федька. Ти ходив на кавалерку? А йди, йди. Цей котик, <laughs> як і я, долає 2 кілометри дороги, щоб побачитися з київською пані.
Пішов додому. І я йду додому. Всім спокійного вечора, а може дня, залежить, коли це відео вийде у мене. Всім здоров'я і миру нам. Чим швидшої перемоги. Мамина собака, не скакай, не скакай, не скакай. Собачка. Федя, ідеш на кавалерку? Ідеш, іди, іди. Іди, там київська пані вже поснідала, іди. Весна на підході. Давай, давай.